Сьогодні на будівництві таунхауса, який знаходиться в найближчій точці до нової траси. Таунхаус 104 квадратних метри на земельній ділянці 1,28 соток землі. Заходимо передпокій. На першому поверсі у нас санвузол, кімната. Можна зробити кладову під сходами. І кухня-вітальня з виходом на задній двір. На другому поверсі у нас три кімнати і санвузол. Перша кімната з гардеробною і з вікном. Зверніть увагу на будівництво. Керамоблок, утеплення мінеральною ватою плюс клінкерна цегла. Далі ходімо. Санвузол, одна кімната і друга кімната. Також є можливість зробити вихід на третій поверх і повноцінний третій поверх. Перекриття між другим і третім також залізобетонне.